З вами Матвій Печенько.
І та, і, тьфу, блядь.
<clears throat> Сьогодні- І ми сьогодні будемо екстремалити.
І Данило. Екстрим, блядь.
Так, давай включай. Коротше, ми зараз будемо сміятися.
Да, я скажу.
Що?
Е, Ми дивимося жарти Василя, набираємо е, в рот. Блін, та з Матвію, набираємо воду в рот і пробуємо не засміятися. Так, отак от робимо, щоб тебе було.
Бля, я вже відчуваю цю силу.
Так, добре.
Так, я відсунуся з кадра, тому що я не хочу, щоб ти на мене.
Так, добре. <coughs> Набираємо воду в рот. М.
Все.
М-м.
Включи перше його.
Голі нижче пояса. Котека. двадцять три двадцять чотири роки ржуть з слова піськоте. Непогано.
Чого Бетмен насправді хотів убити Спайдермена?
Угу.
<laughs> Супермена. Бо він пацюк.